Друзі, всім привіт! AutoMarket Rivne хоче показати вам такого ревчика. Це у нас Mercedes Sprinter, шістнадцятий рік, з холодильною установкою Кар'єр. Дуже гарний. Ціна його буде двадцять один дев'ятсот. Рама вся ціленька, гарненька. Всі шість, всі чотири колеса, Континенталь. Будочка у нас в середній базі на сім євро палет. Тут також все ціленьке, гарненьке. Салон в дуже гарному стані. Ось така от мультимедіа. Клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Водій має підлокітник. Двигунчик іде у нас два і два дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Ось такий от красень. Також є в наявності інші рефрижератори. Все. Всім гарного дня!